Вітаю, всім гарного дня! Сьогодні <clears throat> хочу показати вам е, свої <clears throat> придбання на барахолці. Я їздила днями на барахолку. Не скажу, що вона така була успішна. Е, уже зовсім мало предметів посуду на барахолці. Але дещо прикупила і хочу вам запропонувати до продажу. Розпочати я хочу свій показ. А, до речі, приготувала до продажу скатертину. Така гарненька <clears throat> скатертина. Вона зроблена в техніці рішельє, але обшита синенькими ниточками. Ось такі тут по краях качечки. Тут на вуглах ось такі качечки, по три качечки. Ось також така вишивка, чи вибита, воно дуже така гарна скатертина. Я її вирішила використати один раз для показу і заодно вам показати розміри. Зараз вам скажу, які цієї скатертини. Розміри вісімдесят на вісімдесят. Вона в гарному стані і буде коштувати вона двісті п'ятдесят гривень. Це що стосовно текстилю. Далі продовжимо. Ось така цукорничка. Я купила її на барахолці. Цукорничка вся абсолютно ціленька. Ну, це якесь вкраплення заводське, кришечка ціленька. Ось вона має такий вигляд. Цукорничка з ручним розписом, але замість позолоти тут уже покрито люстром, тобто це дев'яності роки минулого століття. Ось дивіться, яка гарна, гарний який ручний розпис. І з цієї сторони також такий ось букетик такий. І клеймо у нас полонне, зелене клеймо, третій сорт. Ось така цукорничка. Вона така важкенька цукорничка. Така цукорничка буде коштувати сто двадцять гривень. Вона в стан нової. Так, далі в мене ще цукорниця. Ось така цукорниця кобальтова.
Ця цукорниця ціленька. Ось лише тут на обідку воно ніби й не скол, ну якась така подряпинка є. Є позолота, на ручках позолота, ось внизу обідок з позолотою. Тут такий віночок позолоти, не знаю, як воно буде видно. Але є потертості позолоти в деяких місцях. На цукорничці незначні, а на кришечці, ось кришечка, вона вся абсолютно ціленька, але на кришечці є потертості ось на ручці, і тут трішки. Але вчитуючи те, що це кобальт, вона також буде коштувати сто двадцять гривень. І ось клеймо, це у нас Довбиш другого сорту. Клеймо, не знаю, чи видно. Так. Далі у мене ще одна цукорничка, хочу вам запропонувати. Ось така. Вона також вся ціленька, вся в гарному стані. Що стосується подряпин і сколів, це я мила і ще водичка не стекла. Але також є потертості позолоти ось тут внизу. І ось тут з цієї сторони, або її так ретельно мили, або так гарно нею користувалися. Вона вся абсолютно ціла, без сколів, без тріщин. Це також, якщо я не помиляюся, та ні, я не помиляюся, це ручний розпис. Ось, вона така широченька. І це в нас, щось я не можу зрозуміти. Це у нас Довбиш, синеньке клеймо. Кришечка також абсолютно ціла. Тут ось є якась чорненька крап-, крапочка, це заводське. Вона ціленька, але також має потертості позолоти по обідку і тут ось по ручці. Кри-, е, видно, що цукорничкою користувалися. Така цукорничка <clears throat> буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Далі у мене е, хочу запропонувати вам ось таку чайну пару.
Чайна пара в такому класичному розкрасі. Блюдце, ну це водичка теж, блюдце ось має такий вигляд. Широка смужка позолоти по, по обідку і тоненька ось по денці є. В гарному стані. Е, чашечка також має широку смужечку позолоти поверху. І дивіться, яка цікава ручка. Дуже цікава така ручка. Ось. Чашечка стан нової. Я не бачу ніде тут ні потертостей, ні подряпин. Є ось лише такі мазки позолоти. В декількох місцях я бачила, мабуть, коли розмальовували, десь тернулося. І така чайна пара, а, клеймо не показала. Це Мінський фарфоровий завод. Зелене клеймо. Така чайна пара буде коштувати двісті гривень. Класична така чайна пара. Кому в колекцію або доповнити сервіз, дуже гарно виглядає. Так, ще одна у мене чайна пара. Це Баранівка. Тут також вона має щедру позолоту всередині, дві смужечки. Одна смужечка ширша, одна вужча нижче. Позолота на ручці. Низ чашечки рельєфний. Ось такий вона має малюночок. Тут з цієї сторони бутончик рози, троянди. З цієї більш така розкрита квіточка. Можливо, це і не троянда, але мені так здалося. І блюдце. Блюдце також має гарний стан. Тут ось крапочка якась, мабуть, заводське. Смужечка позолоти не затерта. По денці рельєф. Клеймо Баранівка першого сорту червоне. І така, <clears throat> вибачте, ну що це таке, похолодало. Тут ось ручка теж, зверніть увагу, така з завитушечкою. Е, можливо, кому доповнити колекцію, така чайна пара буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Так, і ще одна чайна пара в мене. Всім знайома, я думаю, поціновувачам е, фарфору. Ось така чайна чашечка, легесенька вона, фарфор тоненький, просвічується. Є злегка потертості позолоти, злегка, але смужечки позолоти гарно видно. <clears throat> Клеймо синеньке другого сорту. Ось на чашечці. І таке ж блюдечко. Блюдечко, <clears throat> ну, трішки видно, що ложечку ложили там десь по подряпинки якісь є, такі мініатюрні. Золото збережене по обідку. Клеймо. <clears throat> Ой, ну вибачте, ну що це <clears throat> з моїм горлом? Клеймо синього кольору також. І така чайна пара. Вона, ну, цей сервіз, хто називає Тіфані, хто як, не знаю, я його так називаю. Дуже гарний такий колір бірюзи або морської хвилі, щось таке. І така чайна пара буде коштувати двісті гривень. Так, далі у мене соусники. Ось мені вдалося придбати такий соусник. Гарний. Соусник також замість позолоти тут покрито люстровим, люстрове покриття на ручці. Ось і знизу на ручці тут. Тут таким перламутром покрито рельєфний оцей низ на соуснику. Тут має декольку, також ось такі якісь маленькі зелененькі листочки чи квіточки під, е, підмальовані, мені здається. З цієї сторони також. І по клейму це у нас Березнівський міжколгоспний фарфоровий завод. По цьому заводу у мене є одне відео, я знімала, бо у мене є декілька предметів посуду, я їх зібрала всі в одне відео і показувала вам. Соусник стан нового, і такий соусник буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Завод е, існував дуже короткий час, дуже мало, речей випускалось мало. Ну і ось вдалося мені придбати такий соусник. Можливо, хто бажає, будь ласка.
І ось, друзі, тут у мене така дилема стоїть. Ось я придбала такий соусник. Гарний, в гарному стані. Багато позолоти. Позолота ось орнамент зроблений позолотою. Позолота по краю, по обідку. Є позолота на ручці. Ручка дуже такої цікавої форми. І є позолота ось на цю, на цій тарілочці нижній. Воно все йде суцільне. І це по клейму, зараз, бо, можливо, водичка буде капати. Клейму, ну тут не дуже так видно, я вам покажу, але це Чехословаччина. Тут не дуже гарно видно клеймо. Це Чехословаччина. Ось такий соусник. Але є у мене іще один соусник Чехословаччина. Да, до речі, тут ось на соуснику трішки є потертості ось тут на носику. Але в мене є ще один соусник Чехословаччина. Цим соусником я користуюся. Ну, тобто він у нас в сім'ї, ми ним користуємося. Тому, да, звичайно, він мені дуже подобається, але і той мені подобається. Ну, і от я вирішила вам запропонувати, якщо перший якийсь хтось купить, то другий я залишу собі. Ось такі троянди, тут бутончики, позолота по всьому обідку цієї тарілочки. Ось такі тут також трояндочки, бутончики. З цієї сторони також є малюнок. Позолота по обідку. Ну, тут трішечки теж є потертості, ну, ним користуються. І ось позолота на ручці. Це також у нас Чехословаччина. Ну, тут також клеймо, я не знаю, чи ви його побачите, не дуже гарно видно. Ну, так неозброєним оком можна роздивитися і прочитати. Це також Чехословаччина. Так от, друзі, оці соусники будуть коштувати триста гривень. Якщо хтось бажає придбати, цей такий ширшенький, він більшечкий такий, цей більш завужена така, тут сама чаша. Хто бажає придбати, будь ласка, звертайтеся, і я вам відправлю. На сьогодні я вам дякую, що ви були зі мною. Дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Коментарі дуже гарні завжди. У нас дуже хороші люди. Всім бажаю тихого, мирного дня і до нових зустрічей!